Привіт усім гостям мого каналу і підписникам. Отже, зверніть увагу ось сюди знизу. Тут написано 1.0. Так, ми нарешті дочекалися нашого Майнкрафту. І я буду продовжувати грати свою карту, проходити і шукати шерсть тепер уже на повній версії, яка називається Minecraft 1.0. Так, вже немає позначки бета. Вже круто, я так собі помітив, що гра, мабуть, мені і це здається, але мені здається, що гра вже працює краще, більш, більш краще. Отже, зараз ми зустрінемося з вами на карті, власне, яку я проходжу. Так, не пройшло і 2 секунди, як я вже отут на цій карті, я закінчив на цьому місці, за цією стіною. Бушують зомбі і чекають мене, і тільки я тут з'явився, як вже всі полізли подивитися. Я гадаю, що у тому будиночку є ще одна шерсть, але оскільки все-таки я трохи часу не гаяв і дещо в, так би мовити, офлайні попрацював над цією картою. І тепер я хочу вам це показати. Спочатку я побіжу назад, і коли я біг у цей бік вернувся, хотів вилізти назад і пройти крізь цей лабіринт до свого будиночку, але оскільки я зрозумів, що це буде дуже важко, я вирішив прокопати тут далі. І подивіться, що я тут знайшов. Це двері. І це мій Victory Monument. От, власне, він, і я зараз просто поставлю оцю шерсть, яка називається Cyan, ціанідна версія, тобто шерсть, так. Тут 5. Далі. Я добував ресурси, дерева, зробив нарешті піч з того каменю, який я знайшов он там на початку лабіринту. Плавив собі ці дерева і робив собі факели. Тепер у мене їх є багато. У мене є трохи каменю, трохи заліза. І в мене є багато різних інструментів, які я знайшов. Мабуть, це я не буду з собою носити, мені його жалко, шкода. Але в мене є ще така штука. І версія 1.0 можна відновлювати інструменти. Отак от. Мабуть, мені стільки кірок не треба. Як бачите, у мене є ще золота. Трохи каменю, трохи їжі, я думаю, це все, що мені треба. Так, з цього боку я побудував отаку річ, яка називається, тут написано Stone Generator. Мабуть, це заважає. Генератор каменю, оскільки української мови немає.
Таким нехитрим способом. Тепер у мене є нескінченне джерело каменю. І в мене є нескінченне джерело інструментів. Можна і так сказати. А ну я спробую тут відновити оцей. Круто, працює. Тепер у мене є цілий меч. Мечів багато. Світло є, їжа є. Далі. Пам'ятаєте ту велику кімнату, де... Так, тут я поставив двері. І мені не дуже подобається цей звук, але нічого не поробиш. Пам'ятаєте ту велику кімнату, де було перехрестя, і в якій я помітив діаманти. Я зробив спеціально для цього залізну кірку і зараз піду добувати їх, якщо я не забув, де вони. Здається, он там. Отже, мабуть, я зараз повернусь з того місця, бо все-таки йти трошки далеченько. Ось це місце, а он там і ось з того боку я помітив діаманти. Цю велику таку площину я вже трохи освітлив, оскільки в мене є багато факелів. Зараз я хочу розібратися ось цим зеленим хлопцем. Я надіюсь, він стрибне в лаву. І я був правий. Так, він згорів. Он там мій маленький будиночок, який я будував, як переховувачну базу. От так от. Тепер мені потрібно дістати он ті, або ті, або ті діаманти. Для цього я побудую невеличку вежу і дістану їх. Здається, розробники щось зробили із стрибанням і із вкладанням блоків під себе, бо це, мені здається, трохи важче. Але не знаю, чи це я так вирішив, чи це так справді. Можу сказати декілька слів про те, чому мене не було. Трохи довгенько, хто помітив. Справа в тому, що я грав Skyrim. От і перші діаманти. Якщо ви знаєте, що таке Skyrim, ви мене зрозумієте. Я вже подолав одного дракона і вивчив 3 драконські слова. Так, вам це нічого не говорить, якщо ви не любите інші ігри, крім Майнкрафту. Але якщо любите, то це для вас повинно бути цікаво, мабуть. Не певен. Думаю, можна спускатися.
Де ще діаманти? Думаю, треба піднятися. Дуже розумно. Так. Діаманти є посередині кімнати, і в мене є побоювання щодо цієї ями з лавою. Але зараз заодно я зможу заглянути в неї. Ого, доволі глибоко. Так, там діаманти. Отже, ще одною причиною, чому я не записував відео, було, мабуть, справді серйозна річ. Це те, що я, поїхавши на навчання, забув з собою взяти свій мікрофон. Чорт. Чорт, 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 чорт. Якщо я зараз помру, буде дуже погано. Халеписько. Я бистренько побіг туди. І я вже тут. Мої діамантики. Повертайтеся додому і моя залізна кирка. Бачите, нічого страшного не трапилось. Я зібрав усі свої речі. Я нічого не загубив. Ну, буває всяке. Падіння було смертельне для мене саме тому, що я упав у цю кляту лаву. От. Мабуть, все-таки я зараз залізу у свій будиночок і викладу діамантики для безпеки. От, я думаю, їм тут буде веселіше. Також чисто заради сміху я надіну оцю шляпочку. Нехай буде. І я полізу знову. Куди ж випав мій sandstone? У мене було його значно більше. Боюся, що він випав у лаву. Так. Таким хитрим чином у мене вийде піднятися. Також одною із переваг того, що я впав у лаву, було те, що ви змогли зацінити звук отримання урону при падінні. О, у мене є камінь, як же міг про нього забути. Мені звук не дуже подобається. Хоча це трохи краще, ніж те. У. От, щось типу такого.
Воно хоч не так дратує. Добуваємо діамантики. 1, 2. О, тут круто. Багатенько. 4. Супер. Так. Ще де? Он там. Цікаво, чи зможу я зробити це. Ні, все-таки я краще зроблю туди доріжку. З каменю, якого мені трохи жалко. Але нічого. Ще трохи і я доберусь до своєї цілі. Круто. Так. Діамантик один. Ну, краще, ніж нічого. Головне не впасти знову, бо це трохи прикро, коли ти падаєш. Мені не дуже подобається падати. І помирати. З одного боку, я трохи навіть радий, що я, хоча я хотів це зробити, ввести лічильник своїх смертей. Але потім вирішив, якщо там буде дуже багато цифр більше, ніж поміститься на табличці, то це буде погано. От так от. Діаманти я залишу тут, зроблю собі обладунки і піду спробую підкорити он ту кімнату, яку я показував на початку гри. Надіюсь, там є ще одна шерсть. Роланд Дескейн надіває другу шляпку. Так. Я не можу її змінити, треба зняти спочатку. Отак. Круто. От, також я зараз спробую відремонтувати оці два меча. Вау. Це дуже корисно. Отже, я зараз повернусь із прямою трансляцією із тієї кімнати. Ну от я тут, за тією стіною. Так, я думаю, ви зацінили звуки поїдання. І за цією стіною є тварюки. Але у мене є от така ідея. Ось тут була лава. Я це все викопав. І зараз зроблю отаким цікавим способом. Павук! Лови лаву! Ой. Так.
І ще тут. Тепер було б непогано десь вилізти з цього боку. І було б непогано мати з собою скло. Так. Любі друзі. Ого, як вас багато. Ставай в лаву, правильно. Я зроблю сходки наверх, щоб поглянути, побачити повну картину цього страшного дійства он там за вікном. За стіною. Десь тут. Саме так. Надіюсь, ніхто мене не підстрелить. Хоча є багато шансів. Так, здається, он там я помітив скриню. Ого, як високо. Ого, як багато мобів. Здається, у тій коробочці знаходиться дуже багато спаунерів. Я прямо впевнений в цьому. Так. І як же ж я можу легко дістати шерсть, зробивши он туди нагору місток. Мабуть, саме так я і зроблю. Бо я впевнений, що мені немає шансів боротися з цими тварюками. Ох, придеться трохи покопати. От. Цей хлопець хотів мене стрельнути. Он, я прийшов звідти, там де ця лава. Там стоїть якийсь спавнер. Дуже весело, коли тварюки йдуть на тебе і стрибають вниз. Мені щиро шкода їх. Оце ж треба було так зробити. Це було нечемно з твого боку. Ти правильно вирішив, коли стрибнув. Ех, он там моя ціль. Копавши тут, я вже витратив одну кирку. Ну, зате знайшов трохи заліза.
Треба не забувати освітлювати коридори, адже я дуже близько біля спаунера. І я ж не хочу, щоб він заспавнив мені тут. Віддай стріли. Ну добре, не треба. Забери собі. Ого! Де спаунер? Не тут? Може тут? І я був правий? Бувай, спаунер. Вау! Ха, це було реально дуже швидко. Ого! Ого-го, ще один тунель. Ох, ви б знали, як я злякався. Хух. Тепер я в безпеці. Ох. Тепер треба знати, де ще один той спаунер. Я точно бачив ще один. Ось він, я вже його бачу. Тут? Саме так. Оп. Бувай, спаунер. Бам. Хлопці, стрибайте краще вниз. Або давайте мені experience. З того боку чисто, з того боку схоже, що чисто.
Так. Збабахаю ще собі одну кирку з двох. Це моя остання. Халявні стріли. І треба зробити якийсь більш-менш безпечний шлях. Я знаю, що скриня не відкриється, поки над нею є якийсь блок. А тепер... Yellow! Круто! Жовта. Стріли. Хох. Так. Я думаю, що це варто залишити тут. І треба буде сходити. Все-таки перевірити ту кімнату. Але перед цим я хочу взяти з собою декілька відерець лави. Отже, це такий був Minecraft. Бувайте всі, дякую за увагу, побачимось скоро. Надіюсь, тепер частіше.